Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Думаю, що ви, так само, як і я, не уявляєте собі Різдва Христового без колядок. Сьогодні ми будемо не тільки говорити про колядки, але й разом колядувати з нашими чудовими гостями Маркіяном і Марічкою Карп'як, які є лідерами гурту прослави спільноти «Благословення». Вітаю вас в гостях.
Так.
Вітаю.
Бачу, у вас є гітара, це означає, що ми точно будемо колядувати ще під супровід гітари.
Будемо колядувати.
Е, знаєте, от давайте ми трошки поговоримо, зробимо вступ до теми колядки. Для мене колядки – це такий, ну, досить специфічний е, жанр. Е, чому? Тому що, з одної сторони, він є невід'ємною складовою нашої духовної спадщини, а з іншої сторони, ми про них згадуємо лише в часі Різдва. Е, ось, так що вони важливі, але згадуємо дуже рідко. Дуже подібно, як про Бога. Бог є важливий, але згадуємо, коли тільки зле. <laughs> Зазвичай, ну, більшість людей. Ось, для вас колядки. Чим є, чим є для вас, яку вони відіграють функцію в вашому духовному житті, в створенні е, святкового настрою, атмосфери? Поділіться, будь ласка.
Ну, в принципі, як і для, як для, як і для більшості, колядки це були тим, чим ми в дитинстві заробляли гроші на щось, на що не давали батьки. <laughs>
О, круто. Я ще такого не чув. Круто.
Ну, то будемо всі, як то чесно, відвертими.
Відверто.
Всі ми в дитинстві ходили колядувати по хатах сусідів, по родині, колядували за гроші. І, і в принципі, на мою думку, тут немає нічого поганого. Тобто, коли ти славиш Бога і тебе, і тебе за це благословляють, так? Ось, важливо, з яким ти підходом до цього йдеш. Але коли ти виростаєш, коли, коли ми стали ближчими з Богом, почали розуміти, що колядки – це не, це не просто щось таке поспівати гарно за столом, так? Що колядки – це та сама прослава Бога. Це ті самі пісні, які, які оспівують народження нашого Спасителя. І, і, воно, і це усвідомлення, воно перевертає розуміння цих, цих колядок.
Які ваші улюблені колядки? Марічка, твої, які улюблені колядки?
Ну, я багато люблю коляд. Я люблю і українські колядки, я люблю і англійські колядки. Багато є різних. Ну, «Святу ніч» люблю, наприклад. «Чи знала ти Маріє?»
Угу.
Теж колядка в нас перекладена з англійської мови, теж вона дуже така. Я люблю більше такі ліричні, можна сказати. «Спи, Ісусе, спи», такі більше медитативні коляди.
А чим для тебе є колядка? Ну, Маркіян заробляв гроші, <laughs> а для тебе?
В дитинстві, <laughs> в дитинстві.
Ну, коляда для мене теж набула такого більш глибшого сенсу після того, як я так якби глибше познайомилася з Богом, я почала служити йому, та почала служити в прославленні, співати літургію. І коли приходив цей час Різдва, ми робили е, такі молитви замість, е, замість е, от, е, звичайних пісень прославлення ми співали коляду.
Угу.
І е, спочатку так здавалося, що та ні, та це так, та це дуже ніби так, е, що воно не вводить в поклоніння, та коляда, бо вона така звична, така проста, прості слова. Але насправді, коли ми спробували молитися та цими словами, молитися колядою, вона, можна сказати, так заграла по-іншому. Та? І ми побачили, що там ті самі сенси, той самий Бог, та? Тільки просто ми його оспівуємо і згадуємо в часі його народження, та? Просто певний період. Та? Ми не говоримо там про інший його шлях, та? Про певний період, про те, як він народився, в яких умовах, за що, для чого він прийшов. Та? Це все, і оце так уприсутнює якби цього Бога, та? І ми якби через коляду так якби доторкаємося до нього. І це не просто стають такі пісні під застілля, та, бо це такий час, ну давай заколядуємо, бо так треба. А це стає реальною молитвою, яка є звична для людей, бо вони знають, люди знають ці молитви, знають ці пісні, вони з дитинства, та, нехай це там та сама, можна сказати так, стандартна нова радість чи добрий вечір тобі, але люди співають ці пісні, можливо, люди не так е, зразу можуть молитися, та не всіх, ну так, не то, що не всі так можуть, та, от прийти, там хтось стидається, хто, але колядку вони заспівають, та, і це, це людину от так відкриває, та, на Божу присутність.
Та, я теж, до речі, неодноразово спостерігав, як колядки дуже згуртовують людей.
Угу.
І співати якусь іншу пісню буває значно складніше, ніж колядувати.
І всі, всі знають колядки.
І всі знають.
Як, як українські народні християнські пісні.
Сто процентів. А твоя яка любима колядка? Або декілька?
Е, ну, ну, я прихильник веселих колядок, динамічних, які стає веселіше, наповнюють енергією, радістю.
Марічка любить ліричні. Угу.
Так, Бог ся рождає, Вифлеємі днесь Марія.
Угу.
От такого плану.
Я пам'ятаю, що в дитинстві я теж ходив колядувати. Маркіян мав подібний досвід, ми любили короткі колядки. Ну, тому що чим коротша колядка, тим більше хат можна обійти, <laughs> тим більше можна заробити. Так що, знаєш, мені здається, що сучасним дітям трошки бракує цього досвіду. Бо тут справа навіть не в грошах, справа в пригоді, в якомусь такому екстрімі. Е, от я дуже тепло згадую ці часи, вони були дуже прекрасні, а зараз все менше і менше дітей колядує. Е, це радше виняток, ніж правило. Ось.
Хіба в селах десь ще лишились традиції.
Хіба в селах, так. Так. І то не знаю, наскільки вона, вони поширені. Я думаю, що через, буквально через п'ять хвилин ми вже зможемо разом поколядувати. Лише дуже важливе запитання, як для мене. Як можна ще колядки використовувати, ви вже трошки про це згадували, використовувати для поширення доброї новини? Яку ще вони функцію можуть виконувати, окрім тих, які ми згадали тут?
Ну, я думаю, що е, коляда, вона так, те, що я сказала, що легше, якби, та, людям війти в присутність Бога. І, наприклад, коли ми робили е, такі, ем, можна сказати, виїзні євангелізації, наприклад, коли в центрі можна е, та, стати і, наприклад, проголошувати та, Євангеліє, то часто люди закриваються від цього. Та?
Угу.
Є різні, там, це можна довго про це говорити, чому там хтось взагалі має такі опори, що він починає агресувати на це, та, для чого. А от коли ти стаєш і починаєш колядувати, люди охоче під, об'єднуються, під'єднуються, та, і починають колядувати з тобою. Просто. І, і вже в цей момент от ти починає, починається прослава Бога. Та? І тоді можна через цю коляду можна вже сказати, та, от просто озвучити те, що це цей Бог, та, він народився, для чого він народився, про що ми співаємо. І люди починають, дійсно, це ж дійсно так, це ж дійсно ці слова. Але люди починають глибше це усвідомлювати, не просто співати ці слова, які вони там знають з дитинства, та, а усвідомлювати це, що, що це дійсно Бог, який він, а для чого, а що він для мене, а хто він для мене.
Угу.
Отаким чином.
Та, я пам'ятаю, ми також мали колись такий досвід, е, в спільноті робили вертепи.
Угу.
І входили в різні забігайлівки, як то кажуть, ресторани, там, де люди святкували. Ну, це не було під час самого Різдва, це було там на другий, третій день свят, як то кажуть.
Угу. Угу.
І е, окрім колядок, там були такі слова, був вертеп, були такі слова Марії, де вона зверталася до людей. І я бачив, і інші бачили люди, як ну, часто в багатьох текли сльози.
Угу. Так.
Тобто вони реально переживали, що, можливо, вони неправильно живуть, можливо, щось треба змінити в житті.
Так, було таке.
Ви пам'ятаєте, правда?
Угу. Я пам'ятаю, бо я була Марією.
О.
Я завжди був Іродом.
<laughs> Я говорила ці слова і бачила, був такий момент, коли, я пам'ятаю, ми зайшли в одну таку, таку бідолашну кафешку, та, це було десь більше як десять років тому, у нас ще були такі забігайлівки, у нас вже зараз немає їх на районі нашому, де ми ходили біля церкви, але і був такий чоловік, він такий, ну, видно, що вже був такий, мав проблеми з алкоголем, та, і він так ту чарку так, так п'є, і він вже такий на підпитку, та, і тут ці слова та Марії, і він так опускає цю чарку і просто відсуває її. Та, і я не пам'ятаю, чи він там починав плакати, чи ні, але це було так дуже, дуже зворушливо, що ця людина старшого віку, яка вже, в принципі, ну, можна, здається, що вони такі непробивні, ці люди. Та, та що ти мені там розказуєш, що, типу, йдеш там, чи гроші позбирати, чи що. Але людині, людини торкнуло це, це слово.
Угу. Я думаю, що ці, справді, ці традиції е, колядувати, вони мають собі ще потенціал, який потрібно відроджувати. Я думаю, що наша програма також докладеться до цієї справи.
Угу.
І, можливо, останнє запитання перед тим, як ми перейдемо до колядування.
Чи ви вивчаєте якісь нові тенденції в, в сфері колядок? Чи ми просто користуємося тою традицією, тою спадщиною, яку нам передали попередні покоління? Е, бо особисто я нічого не знаю про якісь нові тенденції в створенні колядок. Можливо, ви знаєте. Поділіться, будь ласка.
Ну, в більшості ми користуємося нашою спадщиною. Тобто наші українські колядки, вони є чимось унікальним, і, і це найкраще, що можна зробити, це, це взяти те, що є, і імплементувати в сучасну культуру, зробити сучасні обробки, сучасне аранжування, е, сучасний вокал. І, і те, що для нас було чимось таким, і може здаватися застарілим, воно набуває сучасних барв і стає актуальним.
Угу.
Е, також е, є сучасні колядки. Про, по сучасних колядках у нас більше виступає Марічка, вона постійно щось, щось підшуковує, вона більше розкаже.
Що сучасних тобі найбільше до душі?
Е, ну, е, є зараз дуже багато, якби перекладаються англійськомовних коляд. Так само, як у нас це е, досвід прославлення, якби він так само більше західний, та, там воно дуже розвинута, ця культура. Е, так само і от ця коляда, вона просто, ну, що мається на увазі сучасним, там вже складніша музика трошки, та, якщо в нас є там, наприклад, небо і земля, там добрий вечір тобі куплет і приспів, звичайні там можуть бути два-три акорди, більше нема, та, то там вже більш складніша музика, і навіть не то, що там багато інструментів, та, там більш складні переходи, там бриджі можуть додаватися, і вона така, якби вже, це не просто так сісти і заспівати, та, це треба вже трошки повчити, там вже більший вокальний, вокальний діапазон, та, тобто е, її, ну, не кожен зможе заспівати, тому так. Е, е,
Насправді дуже багато англійськомовних колядок несуть собі такий великий сенс прославлення. Тобто ми дуже, ми дуже багато звикли до англійськомовних піс, різдвяних пісень, як з якихось фільмів американських, які пов'язані з Різдвом дуже так <laughs> буквально тільки, ну, практично нічим, так?
угу.
А коли, коли починаєш їх перекладати, більше пісень, ти розумієш, що от вони для нас близькі. Там ті самі пісні прославлення, з якими ми вже як християни знайомі. Але оскільки ми чуємо англійську мову і не перекладаємо, для нас це просто якась різдвяна новорічна англійськомовна пісенька.
Угу.
Знаєте, от ваша розповідь, я думаю, точно пробудила вже голод людей послухати колядки і поколядувати. Як то кажуть, краще один раз почути, ніж сто раз про це говорити. Давайте зараз заколядуємо.
Давайте. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди Весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять. Ладаний миро, ладаний миро, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу тоє офірують. Пастирі людям, пастирі людям новину сказують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе знов в одвічній боротьбі. Народжений тобою син, та спасіння і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм гамує? Він ходив там, де неба край, де янголів серця. Коли ти цілуєш сина, ти торкаєшся Творця. Чи знала ти, Маріє? Чи знала ти, Маріє? Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих пісні Творцю до неба полетять. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя покаже шлях спасіння? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя Господь всього творіння, немовля, що тихенько спить у тебе на руках, досконала жертва Богу і сущий Бог віка.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Ідуть царі Христа, знаходять в яскині, у вертепі в бідних яслах на сіні. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що у вас наша розмова і ці колядки торкнулися до глибини серця, і що в вашій душі з'явилося відчуття Різдва. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.